Вітаю вас на каналі Моя Оселя. І це третя серія роботи над помилками при збиранні теплиці Мрія. Що я хочу наголосити в цьому відео? Хочу звернути вашу увагу на те, що під час того, коли ви збираєте передню частину теплиці, там де двері, форточка, оце що бачите перед собою, то обов'язково треба прикріпити пластину зігзага, ось цю. Тому що хоча б три штуки, три планки треба прикріпити. Всього їх тут шість лягає по всій арці. Отаку, від начала до кінця. Ну, але хоча б три штуки прикріпити, тому що на висоті це робить і страшно, і ризиковано, і небезпечно, і незручно. Ну, коротше, я на самій першій не зробив цього, потім натерпівся страху. Тому краще їх прикріплювати зразу, ці пластинки зігзага. Це пластинка для кріплення плівки. От. Бо на висоті це робити незручно. Е, якщо подивитися на арку, то виходить отут від центру в одну сторону йде три планки чіпляються і, і три планки в іншу сторону. От. І тут буде отака, якщо так зробити, то тут буде такий розріз, стик, стик буде. Ось отакий стиковочний з'єднання буде отаке. І воно тут, де більш-менш рівно, воно ще не так, не таке гостре. А от тут, де на гостряку, на гребню буде на самій макушці, тут буде стирчати дві такі штуки неприємні, які можуть різати плівку. Тому краще взяти, зробити отак, як я. Краще взяти одну планку і її смістити на метр двадцять п'ять, і виходить, що середина цієї планки буде якраз на макушці теплиці. Вона отак зігнеться акуратненько. І тут не буде нічого гострого, і не буде різатися плівка. Коротше, це ідеально. Хай лучше буде так. Ну а в чому тут недолік? В тому, що якщо тут зробити стик двох пластин, тоді шість штук не треба різати. шість пластинок вони ляжуть ціляком там без остачі. Ну, сантиметрів десять може буде якогось остатка. А так вони лягають класно. А при такій компоновці дві половинки, дві пластини розріжеться. Але це не біда. Я вважаю, що більша біда в оцьому ось. Коли тут буде гостряк, тоді це зло. Отак правильніше.
От, я надів зараз три пластини, ще дві прикріплю потім уже на стоячій теплиці. Вони там з землі достаються легко, висота невелика, два-три метра. Я їх потім докріплю. Але коли отак не прикріпити, то тоді на чотири п'ятдесят, а то й на п'ять треба драбина. Драбини нема такої п'ятиметрової стремянки. Десь знайдеш, вона якась рахуба шатається. Ну, коротше, це все не потрібно. Тому от така порада. Дякую за увагу. До побачення.